Так, друзі, всім привіт! Отже, невеликий обзор по ринку, але це, напевно, буде більше в форматі, які є думки наразі. Тому що зараз, скажімо так, стало для мене особисто все не дуже однозначно, як було раніше. Отже, я, як і в попередніх відеороликах, я говорю про те, що, на мою думку, бичка ще не почалася. І що ми ще побачимо багато чого червоного. Але наразі щось мені підказує, що ринок неначе очікує якогось поштовху, що ринок неначе завмер. Тобто почнемо з бітка і пройдемося по, по деяких монетах. От, і я думаю, що в цілому якби концепція і те, про що я зараз думаю, ви вловите. Тобто біток на місяць зараз переходити сенсу немає, тобто з попереднього відеообзору по місяцю якби там нічого сильно не помінялося. Тобто у нас залишилася ця сапля, залишилася ця ліквідність, і на місяці також ось, ось ця от історія, вона залишається саплею. Але що цікаво в цій от саплі, да, якщо на місячному таймфреймі дивитися, те, що вона, та й на тижневому, що вона повисила лой. Тобто у нас тут був лой ось до там сорок дев'ять тисяч, а тут вже у нас лой п'ятдесят, майже три. От, і в мене закрадаються думки, що можуть нам ціну задерти вгору як мінімум там п'ятдесят вісім, а то шістдесят тисяч, але будемо дивитися. Тобто я, відверто кажучи, очікував, що після того, як у нас йшов такий гарний спад, та, особливо після того, як тут декілька тижнів тому нам показали ріст, потім його дуже гарно перекрили, потім ще трошки повозили і потім прям гарно спустили, я, відверто кажучи, очікував, що ми десь з поточних значень, да, тобто там десь з п'ятдесяти чотирьох тисяч, там з п'ятдесяти двох, що ми поїдемо далі вниз. От, поїдемо пробивати ось цей трендлайн, да, такий глобальний великий трендлайн, який у нас там з двадцятого року тягнеться, його так можна прокинути. І виходить, що яка ситуація? Тобто є у нас оцей сапляк, да, який був, який там до сорока дев'яти дійшов. Ми від нього відскочили, додатково протестувавши цю лінію тренда. От. І тим самим позначивши, що нас цікавить ось ця ціна, що нас цікавить оцей тренд. І що ціна, в принципі, не проти б його пощупати і пробити. Ми отримали дуже гарну реакцію. Тобто, відбившись від трендлайна, ми поїхали вгору на тридцять відсотків. Для бітка тридцять відсотків, ну це прям, це прям дуже гарно. Але наступний тиждень продавець говорить, що ні, ніфігашечки, ми все ж таки будемо їхати вниз. Поїхали знову вниз, але на рівні п'ятдесят дві тисячі відкупили. І зараз, що цікаво, чому я вирішив прикривати позиції. Показали дуже гарні відскоки, по альті зараз теж так, також по деяких монетах пройдемося. Повиходили з фігур. От. І, відповідно, в мене, скажімо так, почали закрадатися сумніви. Я не вірю в бичку, але зараз можу дуже гарно затягнути ціну вгору для того, щоб показати, що все окей, що все добре, а потім взяти і обвалити. Тобто, поточний тиждень, якщо ми закриваємо поточний тиждень там вище значень там п'ятдесят вісім тисяч, да, п'ятдесят вісім і вище, то це може говорити про те, що ціну, в принципі, не проти затягнути кудись, кудись от сюди, там, в район шістдесяти з копійками. Ну, можна накинути навіть фібу, для прикладу. Да? І подивитися, що мінімальна корекція – це якраз от рівень ціна, де ми зараз стоїмо, там п'ятдесят сім тисяч плюс-мінус. Потім наступна адекватна корекція – це п'ятдесят дев'ять, і ідеальна – це, відповідно, шістдесят, майже одна тисяча.
Тобто, якщо ціну затягують вище, ніж шістдесят одна тисяча, то це може говорити про те, що ми їдемо оновляти локальні хаї. Тобто закріплення вище шістдесяти одної тисячі відправляє нас в район шістдесяти п'яти по бітку. Закріплення вище шістдесяти п'яти, ну, це штурмування ось цього трендлайна. Ну, якщо ми штурмуємо цей трендлайн і, відповідно, пробиваємо його, да, то, відповідно, потім штурмуємо наш історичний хай, і якщо пробиття його відправляє нас у ту зиму. Зараз для мене доволі неоднозначна позиція. Я дивлюся по ер ес ай. Тобто у нас тут була голова плечі, ми її відпрацювали, відбилися від а, супротиву перший раз, другий раз відбилися. І отут третій раз цікаво, що буде біток. В принципі, малюю таку формацію, що я не виключаю, що він може цей супротив жовтий, що він може його пробити, да, відмалювати на ер ес ай таке подвійне дно, відправити ціну вгору, ну, більш ніж реально. По ер ес ай, якщо на тижневому таймфреймі відправити ціну вгору, ну, я думаю, що шістдесят п'ять можна буде пощупати аж бігом. Ну, тому зараз по бітку, от, якщо ми говоримо просто про такий більш органічний розвиток якийсь, да, про органічний цикл ринку, без вливання якихось фундаментальних новин, я дивлюся, в принципі, навіть в сторону лонга. Так, якщо ми говоримо про місячний таймфрейм, він до сих пір він давить і давить ціну вниз, то, наприклад, тиждень і днівка, то вони дуже хочуть прогулятися вгору. І цей тиждень буде, буде цікавим. Тобто, якщо нам, як повторюся, п'ятдесят вісім дадуть закріп, можна говорити про якийсь лонг. Як мінімум знімати ліквідності там по ціні шістдесят один, шістдесят п'ять і дивитися, що нам покажуть там по умовно шістдесят вісім тисяч. На днівки по бітку ми підійшли до такого локального супротива, і я думаю, що сьогодні стане більш ясна картина. Тобто сьогодні, там, можливо, завтра, декілька днів для цього потрібно. Що може бути? Тобто зараз ми подивилися тиждень, да, так більш глобально, і особисто для мене декілька варіантів розвитку подій, і, скажімо так, підштовхнутися від чогось конкретного мені поки що важко по тижневі. Але днівка може підкинути ідею. У нас був падаючий тренд, да, такий гарний вниз, локальний. Зараз говоримо локальний. І сьогодні, сьогоднішня свічка, вона має показати, вона має бути цікавою. Прикол який, якщо ми оцей локальний супротив пробиваємо і закріпляємося тут, тобто формація плюс-мінус якось, от ми його пробили, да, його такого або тусимо, або там робимо ретест, але, коротше кажучи, залишаємося над цією трендовою лінією, то це може говорити про те, що, в принципі, лонговий сценарій, він підтверджується. Якщо ж сьогоднішня свічка закриється червоною, і бажано, щоб вона закривалася там п'ятдесят п'ять тисяч і нижче, то це нам говорить про шортовий сценарій і про те, що ціна дійсно буде от йти спускатися вниз. Ще один момент є, який мене, скажімо так, все ж таки більше схиляє до шорта, це те, що ми отримали відскок від рівня, да, але він, відверто кажучи, ну, вяленький. Тобто, вроді як глобальний такий потужний трендлайн, але ціна його, типу, прошила, прошила рівень, і відскок, давайте від самого низу ціни, тридцять відсотків, ну, да, мощно, да, хорошо, але Ми знову приходимо, причому приходимо маленькими свічками, приходимо знову до рівня, отримуємо знову відскок, але цей відскок, він, ну, не імпульсний, типу, він не потужний, він не мощний, а він такий, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Складається таке враження, неначе ринок чогось чекає, от якоїсь там дуже потужної новини. Типу, як було буквально минулому тижні з Nvidia, да, що, а, Nvidia там щось там зробило, це на неї завели справу, фонда почала валитися. І, відповідно, крипта потягнулася за фондою. Відповідно, треба глянути, що у нас по фонді. І по фонді, наприклад, да, з криптою можна проглянути деяку кореляцію. Тобто весь минулий тиждень фонда падала, да, ес енд пі п'ятсот. І, відповідно, у нас падала крипта. Тобто той самий біток, якщо подивитися, позаминулий, минулий тиждень біток падав. ес енд пі. ес енд пі позаминулий тиждень просто перестав показувати ріст і трошечки чихнув вниз, а минулий тиждень він провалився. І провалив, і провалилася крипта. Тобто ми починаємо спостерігати кореляцію. І це те, про що я говорив в попередніх відеороликах, що коли фонда починає падати, якось інвестори не біжуть забирати свої кошти з фонди і прямо от переливати їх в крипту. Тому що при таких би падіннях ми бачили б дуже гарні пампові імпульсні свічки по, ну, по багатьох монетах. А цього не відбувалося. Бо це говорить про те, що капітал все ж таки відтікає. Якщо він відтікає від фонди, то він відтікає і від крипти, і від форекса. По тижневі на фонді, ну, ситуація, відверто кажучи, печалька, тому що потрійна вершина, да, прямо уже красиво відмальована по ер ес ай, вже прям як має бути. Залізли під е, супротив, відбилися від нього. От, е, знаходимося біля верхньої межі е, фігури, яка відправляє ціну донизу. Ну, і якщо ми перейдемо на днівку, то шосте вересня, це п'ятниця, да, тобто фонда по вихідних не працює, шосте вересня, п'ятниця, все трішки падало, субота, неділя, крипта не рухалась. Ну, там туди-сюди, плюс-мінус, там пару відсотків. Вчора показали невеличкий якийсь локальний ріст, да, тобто от дев'ятого вересня, показали по фонді якийсь невеличкий локальний ріст, і крипта відреагувала плюсом. Я не виключаю, що якісь підлили фундаментальні новини. От. А, але я подивився деякі новини, які виходили вчора, і я побачив, що крупні фонди відкликають свої і ті еф-заявки. і ті еф-заявки, як ми пам'ятаємо, дозволяють переливати більш вільно кошти з фонди в крипту, да, або в інші деривативи. І це доволі такий дзвіночок, який насторожує. По тижневі, як я говорив раніше, ес енд пі погано, тобто ес енд пі прям хоче прогулятися донизу. І я бачу ес енд пі по три сімсот вісімдесят, і я в попередніх роликах говорив, що таке зниження – це зниження плюс-мінус, як в двадцятому році, коли був ковід. Що наразі, як нам покажуть, ну, треба подивитися. Тобто ес енд пі може зробити наступні рухи. Він може прогулятися якось отако вгору, да, і потім почати зниження, і відбитися назад, поїхати. І якщо ес енд пі буде робити отакі от муви, да, тобто, ну, навіть якщо говорити в розрізі там дневки, То це там до двадцять шостого року може тягнути. Тобто, в принципі, навіть цей самий булран, про який ми там говорили з вами неодноразово, він може все ж таки і відбутися. В пості в телеграм-каналі я писав, що по ходу бички відміняється, але це не точно. Ось, і ситуація, яка от наразі відбувається по, по ринках, вона говорить про те, що кореляція є, і говорить про те, що крипта почала знову слідувати за фондою. Тобто був певний період, коли крипта і фонда стали як двома незалежними інструментами. А зараз знову почалося переливання коштів. І якщо фонда почне падати, почне падати відповідно крипта і все, і все інше. І будуть підганяти дуже, дуже страшні новини. От, і хотілося б під час цих страшних новин застрибнути в гарний шорт і забрати гарний профіт з цього всього. Ми з вами зараз говоримо про графіки, про гроші, і, можливо, це цинічно, але хотілося б забрати профіт з якогось цього такого глобального піздеця, який наближається. От, але що наближається, ну, сказати дуже важко. Єдине, що графіки говорять про те, що ес енд пі хоче прогулятися вниз. І прям дуже хоче прогулятися вниз. Поки що просто займу позицію такого очікування і подивлюся, що буде відбуватися. Полити ес енд пі з поточних? Да, можуть. Задерти його ще вгору? Да, можуть. От. Але все одно буде вниз. І повторюсь, я не вірю в те, що фонди всі візьмуть і такі побіжуть радісно в крипту. Буде падати, все буде дуже гарно падати. І от коли воно впаде, от треба буде тоді дійсно закуплятися на спот. У кого лоу бани, закуплятися монетками по типу OneInch, зет ка, те саме Pepe трошки можна буде взяти, зет ер о, Тон, Phantom, Matic, Dot, Shiba, гарні перспективи. Дуже багато цікавих монет, які можна буде позакуплюватися, навіть тим самим сі ар ві під, під осію. От. Але наразі ситуація доволі неоднозначна, як на мене. Якщо ми будемо говорити про ефір, ефір виглядає ще слабіше, ніж біток. Але по ефіру, скажімо так, є думки, тому що біток старається заплутати просто максимально. Але мені здається, що він просто прив'язався до ес енд пі. От, ефір, ми отримали е, пробиття, да, ми отримали цей сапляк, поїхали вгору до дві тисячі вісімсот, як я говорю, протестувати рівень, і поїхали знову вниз. В чому прикол? А, говорити про такі от ретести саплею рівнів важливих, е, я в це вірити давно перестав. Тобто, якщо ми говоримо про ретест, то ціна має взяти, прийти до рівня тілом свічки і від нього вже відбиватися. Це було б прям, ну, хорошо. Тобто, подивіться, яка у нас тут сапля, та типа а-ля ретеста. Сапляк п'ять відсотків. І який у нас ретест був тут? два відсотки. Я от в це не вірю. Тобто я все ж таки розраховую по ефіру на те, що ціна там, можливо, на цьому тижні, або, можливо, на наступному, дійде повним тілом свічки, да, або там невеличким фітільком до дві тисячі п'ятсот, і от звідти, скоріш за все, я вже буду роздивлятися шорт. Наразі по ар ес ай ціну вкатали, типу, тиждень вже хоче вгору. Прям дуже тиждень хоче вгору. При цьому всьому місяць по ар ес ай він пробив супротив, він відмалював фігуру і почав знижуватися. Да, він знаходиться всередині каналу, да, його можуть задерти, да, його можуть спустити. От ми зараз знаходимося в, такій, в такому діапазоні, де от все знаходиться в якійсь посередині. От, і зараз лізти в позиції я не хочу. Тобто я позакривав вчора всі позиції, зараз висить тільки біток, стоп на п'ятдесят вісім п'ятсот, тобто в безубиток стоїть. І я поки що спостерігаю, тому що ну дуже якось неоднозначно. Повторюю ще раз, ринок неначе чекає якоїсь новини, і якоїсь новини, ну, потужної.
B N B. Набирав я шорт-позицію по ціні там, чотириста дев'яносто шість, і ще по п'ятсот десять я брав невеличкий добір і стоп на п'ятсот п'ятнадцять. Я, відверто кажучи, розраховував на те, що після такого мува, який був, да, доволі довгим, що ціну загнали назад в дві таких глобальних фігури, і я розраховував на те, що все ж таки ми відіб'ємося і поїдемо спускатися вниз, да? Тобто там відмітка чотириста сорок там буде першою. Що я бачу наразі? Ми вчора пробили дуже гарно а, обидві фігури, і зараз закріпляємося над ними. Тобто, якщо сьогодні-завтра ціна по B N B буде закріплятися за рівнем там п'ятсот п'ятнадцять п'ятсот двадцять, то в принципі можна говорити про якийсь локальний лонг. Давайте подивимося, що там по тижневі на B N B. По тижневі на B N B, от та сама історія, да, у нас був супротив, вроді як зробили його ретест, поїхали вниз. Я не виключаю, що можуть дати ретест повністю тілом свічки там до відміток десь шістсот. Але знову ж таки, багато супротиву, треба, треба багато чого, скажімо так, попроходити. І можливо, можливо, я вже бачив такі формації, да, тобто аля нам намалювали таку глобальну потрійну вершину, типа раз, там, два, три, да, намалювали. Але прикол в тому, що лінію шиї та не домалювали. Типу у нас наступна вершина, вона вища попередньої, ще наступна вершина, вона ще вища попередньої. Я не виключаю, що можуть задрати вгору. От прям дуже гарно задрати вгору і, можливо, навіть там до сімсот двадцяти. Тобто B N B зараз взагалі, ну, максимально прям позамітав за собою сліди, плюс R S I. Тобто рухаємося на пересічення з підтримкою, з супротивом вже. Будемо дивитися, якщо пробиває по тижню, так, то будемо лонгувати. Якщо не пробиває, відбивається назад, то, скоріш за все, ми будемо це все діло шортити. Дуже багато перемінних і дуже багато незрозумілого. Той самий фантом. От подивимося тиждень. Тиждень по фантомові, ну, прям дуже, дуже сильно виглядає. Ми відмалювали тут голову плечі. З... Вилізли за R S I, да, за цю, за супротив, тепер він вступає підтримкою. Вийшли з фігури, почали виходити, точніше. По свічках теж малюємо голову плечі. Тобто фантом, якщо він закріпляється там нуль шістдесят три цента, то от його можна дуже і дуже сміливо лонгувати, як мінімум до відміток от нуль шістдесят три і п'ять. На що я розраховував вчора, коли заходив в шорт-позиції, да, по, по даній монеті. Ми були біля верхньої, біля верхньої зони цієї, да, біля цього трендлайна. І я все ж таки розраховував, що буде відкат, що буде спадіння. Плюс, коли я дивився чотири годинки, перекупленість, величезна перекупленість. Годинка, я взагалі мовчу, там просто ахнув, да, тобто, ну, дуже сильна перекупленість, причому по всіх фронтах. І плюс, якщо ми будемо говорити з вами ще про якусь годинку, то зверніть увагу, що на годинці дивергенція. Тобто у нас графік лупить вгору, зараз лупить вбік, а R S I гуляє вгору вниз. Тобто це у нас дівер, який говорить про те, що як мінімум годинки вони вже дуже хочуть йти донизу, прям дуже хочуть йти донизу, але їх поки що не пускають. День, треба дивитися, як буде закриватися цей день. Тобто, якщо ми повернемося назад в фігуру, і ми будемо говорити тоді про ложний пробой. Ми повертаємось назад і, відповідно, ну, з таким приколом, звісно, я думаю, що перша зупинка у фантому буде десь там район нуль двадцять сім, плюс-мінус.
Днівка, в принципі, вже готова трішки донизу. Неділька, ну ви самі бачили по R S I, в принципі, малює дуже-дуже бичачий сценарій. Тому сьогодні треба дивитися. Те ж саме по тону, якщо ми подивимося. Отримали гарний спуск, все чудово. Але ось цей от вихід, який вчора був, це ретест, чи ми залізли і будемо зараз їхати назад вгору? Якби, да, ось в чому питання. У нас тут залишилась дуже гарна ліквідність, до речі, коли Пашку випустили, да, по шість нуль вісім, у нас тут дуже, дуже гарна ліквідність лишилася. І її було б непогано зібрати. Тому зараз дуже багато перемінних. І весь ринок, от він такий, типу, ну, не, не зрозуміло. Якщо ми говоримо по свічному аналізу, ми говоримо по тижню, по тонові. Якщо тон закривається на цьому тижні от по ціні там п'ять два і вище, то ми будемо їхати вгору. В принципі, це дозволяє зробити і тиждень, і свічки дозволять це зробити. І це буде не ретест, а це буде просто, ну, такий хороший, смачний вихід. Як мінімум до, по, до ціни там шість, ну, грубо кажучи, шість і один. Тому дуже багато перемінних, і зараз поки що лізти в ринок якось, ну, не хочеться. А, можливо, спробую якісь невеличкі позиції набирати, прям зовсім невеличкі, з дуже коротким стопом і прямо по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але поки глобально картина залишається для мене доволі суперечливою. Як побачу якесь підтвердження, одразу дам знати в канал. На цьому всім гарного дня.